Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. Є різних забарвлень. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 5 комплектів. Розмір наволочки 70 на 80 см. Розмір підодіяльника 140 на 200 см. З таким розміром буде два комплекта. Матеріал бавовна та поліестер. Є в лоті наволочки. З розміром 40 на 80 см буде один комплект. В комплекті дві наволочки. З розміром 40 на 145 см буде 4 комплекти різних забарвлень. Та з розміром 80 на 80 см буде 2 комплекти. Всього в лоті 14 комплектів. Вартість лоту 2460 грн. Ціна одного комплекту 176 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.